Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, про відпущення гріхів ми з вами чуємо у таїнстві сповіді, коли священник владою Христа відпускає гріхи. Чуємо на освяченні, на анафорі, на відпущення гріхів. Що означає цей вислів? Відпускаються тобі твої гріхи. І тут вартує згадати про одне з найважливіших і дотепер для юдеїв свято, а саме Йом-Кіпур, день покаяння або радше день спокути. Це був день, коли первосвященник приносив жертву за свої гріхи, за гріхи священників і всього народу перед Богом. Ця жертва полягала в тому, що бралося козенятко або козла, на нього клали руки священики і старшини, і цього козла виганяли у пустиню. Він немовби ніс на собі гріхи цілого народу. І там в пустині він пропадав, зникав разом із гріхами. І цей обряд називався обрядом відпущення. Буквально вислів «відпускається» означається, немовби відв'язується і виганяється туди, там, де воно пропаде. І ось відпущення гріхів – це коли оті гріхи, які нас опутують, які нас роблять немовби спаралізованими, і, власне, це розв'язується, відв'язується від нас, щоб ми могли ходити, щоб ми могли жити як діти Божі. Очевидно, що гріхи відпускає Бог. Оцей обряд, він був символом того, що робить Бог. Той обряд був символом, який допомагав людям пережити цю духовну реальність. Але водночас, в той самий час, коли козенятко виганялося у пустелю, в той самий час заколювалося агнця. Із крові цього агнця первосвященик входив в святая святих, прикликав ім'я Боже, і, поки ще був кивот, кропилася оця кришка кивоту. Таким чином, ця кров була кров'ю спокути, вона немовби покривала е, оцей гріх.
І в сьогоднішньому євангельському уривкові є якраз посилання саме на цей обряд відпущення гріхів і крові, якою відпускаються ці гріхи. Ісус, коли побачив, як на ношах перед ним спускається розслаблений чоловік, він побачив, що причиною недуги цього чоловіка є саме гріхи. Не завжди хвороба, страждання пов'язане з гріхом, але часто саме так. І ось причиною розслабленості того чоловіка був саме гріх. Ми можемо навіть собі уявити, людина помилилася, людина зробила щось не так, намагалася, мабуть, виправити ситуацію, але щораз то робила гірше. Вона немовби ще більше загрузла от в цьому грісі, у цьому багні. Її гріх опутав. І на певному моменті вона хоче, але вже і не може змінитись. Згодом, мабуть, і прийшла байдужість, якщо не може змінити ситуацію, прийшла байдужість і до себе, і до свого життя. І так оце, оцей духовний параліч, спричинений гріхом, перетворився у буквальний параліч. Не знаємо, чи він взагалі-то хотів зцілення, та й хотів, що він може зробити. Але це зробили друзі. Ісус побачився цього чоловіка, побачивши, можливо, що він сам собі той гріх не міг простити, знаючи, що насправді в нього відбувається, сказав йому те, що йому було найбільше потрібно. Бадьорися, сину, відпускаються тобі твої гріхи. Тобто, звичайно, простіше було сказати. Ну як простіше? Це відразу можна перевірити. Простіше було сказати, візьми, ходи, будь здоровим. Але, власне, і в тому полягає зцілення. Тобто Господь немовби повертає життя до цілості. І немає зцілення без отого духовного оздоровлення. І тому Господь відпускає гріхи, немовби оці пута розриває. Тобто Господь прощає, щоб людина могла змінитися, щоб людина могла жити. Але наглядачі Синедріону, книжники, фарисеї, які були при цьому, вони слушно зауважують, а хто може, крім Бога, відпускати гріхи? Ісус немовби приписує собі те, що йому не належиться. Він богохулить. І Господь їм каже, ну хіба ж не простіше було сказати, е, відпускаються тобі гріхи, бо це, здається, неможливо перевірити. Але так, ось зцілення є підтвердженням того, що гріхи відпущені. Ті не мали що відповісти, але народ дивувався тою владою, яку й володів Ісус. І ось цю владу Ісус передав священникам. Ця влада здійснюється у таїнстві сповіді, бо з нами у таїнстві сповіді відбувається якраз саме подібне. У таїнстві сповіді Господь каже: бадьорися, сину, бадьорися, донько, відпускаються тобі гріхи. Вони розриваються Божим милосердям, вони очищаються Божою кров'ю, щоб ти міг ходити, щоб ти міг бути дитиною Божою. І от, власне, священник у сповіді, він якраз немовби уособлює оце таїнство Божого прощення, таїнство Божого зцілення, таїнство відпущення гріхів. І так само важливо в цьому євангельському уривкові, що роль у зціленні зіграли друзі. Зцілення сталося вірою друзів. І, власне, в цьому ще раз і ще раз нас заохочується не переставати молитися за своїх друзів, не переставатися молитися за тих, хто загубився, хто розчарувався. Власне, це Євангеліє нам показує, що велику силу має молитва, яка є виявом любові, яка є виявом турботи. І ще на самий останок важливий момент. Люди дивувалися оцією владою, яку мав Ісус. Для багатьох з нас, на жаль, таїнство сповіді, зокрема і під час посту, перетворилось в якусь рутину, немовби в якийсь річний звіт з того, що було не так впродовж року. І нам треба знову навчитися дивуватися. Дивуватися цій великій Божій любові. Дивуватися у тій владі відпускати гріхи. І пам'ятати, якою ціною дається це відпущення.